Ковдри із синтепону,
Щоб нашим воїнам було тепло.
домашні сухофрукти
Тут цілий збір: і яблука, і груші.
та маскувальні сітки.
Щоб не було видно для снайперів ворожих, коли там передвигаються по окопах.
Задля українських військових у комітеті "Дніпровський" працює ціла артіль, розповідає його голова Любов Здоровенко. Допомагає хто чим може.
Жіночка, яка допомагає, вона принесла 4 банки закаток, кинула кошти. Багато людей приносить речі, але ми зразу ж їх віддаємо, роздаємо, передаємо на фронт хлопцям, є замовлення.
Ось такі бантики на виробах – візитівка черкаських рукодільниць. Шкарпетки дніпровських волонтерок бійці впізнають, каже працівниця комітету Марина Олексійчук.
Каждая, кто из них
У кожної, хто плете ці шкарпетки, навіть є свій стиль.
Ковдри та подушки шиють самі, додає пані Марина.
на них.
На них затишно спати, і коли зшиваються чи набиваються, то із найкращими словами та думками наших дівчат, аби вони принесли їм удачу.
Потреба в маскувальних сітках за 7 років війни не зменшилася, розповіла волонтерка пані Марія. Тому їм, каже, потрібні робочі руки.
Треба, дуже треба допомога нам. І різати ленточки, і в'язати теж.
З настанням холодів військовим не вистачає і ліків, додав волонтер Юрій Кулик. Він повезе гуманітарну допомогу на передову.
Протипростудні, противірусні речі там понабирали хлопцям на піддівати світера теплі, таке, футболки.
Зі слів Любові Здоровенко, допомогу всі охочі можуть приносити до комітету самоорганізації населення "Дніпровський". Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.